Что она жестоко была здесь избита, я не знаю, как бы там. Ну, ее полностью, ее обнаженную там наш- нашел маленький, маленький мальчик где- где-то, я не знаю, где-то в районе в этом.
Вона була оголена, а експертиза показала, її задушили. У Мелітополі Запорізької області просто за супермаркетом у траві знайшли труп жінки.
Знайшли жінку напроти мого дому.
Жахливу знахідку виявили місцеві чоловік, який поряд косив траву разом із сином.
Місцевість, де знайшли жінку, багатолюдна, поряд супермаркет, ринок та церква. Та незважаючи на це, труп виявили аж через дві доби після вбивства.
У поліції встановили особу вбитої, їй було 46, і спосіб життя жертви був асоціальний. Жінка випивала і жила переважно на вокзалах.
Мешканка міста Мелітополя 70-го року народження раніше засуджена, е, яка не мала постійного мі- місця мешкання, проживала в основному на автовокзалах та залізничних важ- вокзалах, а також у інших місцях. За попередніми висновками судово-медичних експертів, е, смерть настала від удушення.
У поліції зараз намагаються встановити підозрюваного. Відомо, що перед смертю жінка заходила у магазин, саме той, поряд з яким її і знайшли. А от місцеві тепер налякані. Кажуть, і район тут досить благополучний. Жінки ж заговорили про маніяка, начебто це не перше схоже вбивство у Мелітополі.
Как я посчитала, это уже четвертый такой. Э, Сказали, что еще на Юровке была тоже, был, был похожий случай. Серийное убийство, не знаю, маньяк какой-то завел- завелся у нас.
Чутки про серійні вбивства тут поширилися швидко, що дуже налякало батьків дівчат-підлітків. А жінки тепер намагаються не засиджуватися на роботі.
Мы только до, по дню работаем до пяти.
Конечно, страшно. Родители усилили меры обороны, они теперь меня забирают.
Версію про серійні вбивства в міліції не підтверджують, але й не спростовують. Кажуть, вбивцю шукають, однак поки що у правоохоронців жодної зачіпки.